Україна – дивовижна країна з багатим туристичним потенціалом. Тут є на що подивитися: і гори, і водоспади, і тепле море, і безкрайні степи і ліси. Пропоную здійснити віртуальну екскурсію цікавим містом України. Це одна із самих вражаючих пам'ятників України Кам'янець-Подільська фортеця, якій 650 років. Фортеця розташована в унікальному містечку на березі річки Смотрич, яка утворює гранітний каньйон висотою 50 метрів. Це природні фортифікації разом з кам'яними стінами і 11 мурованих башт, 22 метри заввишки. Площа фортеці 4,5 гектари. Архітектурна пам'ятка належить до сімки чудес України. Кам'янець-Подільський замок, історія якого бере свій початок в X-XIII столітті на річці Смотрич, побудована за староруськими традиціями для охорони слав'янських поселень. Перші 200 років існування замку були нелегкими. Спочатку стіни були зруйновані пожежею, потім його захопила орда Батия, знищивши майже все населення. Увірвавшись в місто, татаро-монголи встановили своє панування, що тривало 40 років. Невідомо, як би склалась доля Кам'янець-Подільського замку, якби в 1362 році він не перейшов у володіння литовського князя Ольгерда, який розбив татаро-монгол у битві під Синіми водами. Саме в 14 столітті Кам'янець-Подільський замок починає набувати того вигляду, що збереглись до наших днів.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.